Ось це мальовниче містечко поміж французьких Альп називається Барселоннетт. Від учора тут неспокійно, коли розбився Airbus A триста двадцять. Мешканці на власні очі бачили останні секунди злощасного рейсу.
Eh ben, en fait, j'ai j'ai vu pas.
Я побачив літак на дуже малій висоті. Мені вистачило двох-трьох секунд зрозуміти, що він вріжеться у гору Естроп, адже її висота майже три тисячі метрів.
Je, je bricolais derrière chez moi, je, j'ai vu un avion
У той час я спокійно працював собі за домом, побачив літак, ще й подумав, що він летить досить низько, продовжив займатися своїми справами. Потім загуло і в голові промайнула думка – розбився.
На облавку рейсу Барселона-Дюссельдорф перебували сто п'ятдесят людей, переважно громадяни Іспанії та Німеччини. Серед них шістнадцять дітей та двоє вчителів. Вони поверталися додому з тижневої екскурсії.
Unser Stand heute
Відомо, що на облавку перебували сімдесят два громадянина Німеччини, тридцять п'ять – Іспанії. Серед них також по одному жителю з Великої Британії, Нідерландів, Колумбії, Мексики, Японії, Данії, Бельгії та Ізраїлю, та по дві жертви з Австралії, Аргентини, Ірану, Венесуели та США.
Фахівцям вдалося відтворити трагедію. За вісім хвилин літак втратив дев'ять тисяч метрів висоти, загальмував і потім зник з радарів. У цей момент і сталося зіткнення із горою. Уламки розлетілися на десять гектарів.
Why didn't the crew make a radio call?
Дивно, що пілоти не подали сигнал СОС. За вісім хвилин можна було повідомити диспетчеру про ситуацію. Може, вони втратили кисень чи займалися іншими справами. Однак пілот не має часу на інше, окрім керування. Для того, щоб повідомити про аварію, достатньо п'яти секунд.
Версій безліч, однак Люфтганза, до якої належить компанія, власник розбитого літака, офіційно заявила – нещасний випадок. Водночас у Парижі застерігають, не можна виключати інші причини до розшифровки чорної скриньки.
Jetzt, wenn es um die Frage geht,
Ми сподіваємося, що експерти встановлять достеменну причину аварії. До цього часу не варто озвучувати спекулятивні версії. Однак я можу сказати, те, що ми побачили на місці катастрофи – справжній жах.
За неофіційними підрахунками на місці трагедії працюють понад півтисячі людей – поліцейські, пожежники, рятувальники. Вони збираються невеликими групами та обстежують гірські схили. Експерти кажуть, знадобиться кілька днів, а можливо й тижнів, аби зібрати уламки та ідентифікувати тіла загиблих. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес».